Вночі російські окупанти обстріляли Запоріжжя. За даними голови ОВА, пошкоджено житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Обсяг руйнувань встановлюють рятувальні служби, які працюють на місці. За попередніми даними, люди цілі. Армія РФ 90 разів обстріляла територію Херсонської області. Як пише очільник регіону, атаковані житлові квартали міста. Снаряди потрапили в пологовий та багатоквартирні будинки. Загинула одна людина, п'ятеро отримали поранення. Польща передасть Україні роту танків «Леопард», а Литва – ППО. Такі домовленості озвучені президентами країн-партнерів у рамках міжнародної коаліції союзників, що проходила у Львові. З 1 січня розпочався імпорт електроенергії з Європи до України. Він відбувається у невеликих обсягах, проте в уряді розраховують на його збільшення. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Він також повідомив, що наразі для підприємств є можливість закуповувати енергію, і це відповідно впливатиме на постачання електроенергії. Відключення світла найближчими вихідними в Україні будуть не такими жорсткими, як протягом тижня. Оптимістичний прогноз озвучив голова Укренерго Володимир Кудрицький. Він зазначив, що незабаром очікується потепління і тому споживання електроенергії зменшиться, а обсягу генерації буде достатньо.